Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І у наступні хвилини ми спілкуємося з заступником голови Верховної Ради України Русланом Кошулинським. Вітаю вас, пане Руслане.
Доброго дня.
Пане Руслане, нещодавно ви повернулися з Польщі, де взяли участь у міжнародній конференції, обговорили проблеми Єврокарпатського регіону. І те, що вдалося довідатись, офіційні делегації на рівні парламентів, на рівні заступників голів національних парламентів, от Україна, Польща, Угорщина та Словаччина. Говорили про співпрацю, звісно ж таки, а от на сьогодні які нові можливості відкриваються подальшої співпраці? От за підсумками цієї конференції.
Отож, двадцять третього числа у місті Красічині під патронатом віце-маршалика польського сейму <clears throat> Марека Кухцінського ми провели таку дуже цікаву конференцію. Це вже не вперше Європа Карпат, це вже такі тяглість є. Якщо вона попередньо була з, з української сторони представлена все-таки регіональними представниками, зокрема, можна відзначити, що Івано-Франківська обласна влада най, найпотужніше в цьому проєкті брала участь попередньо, то сьогодні ми вже їх вивели на достатньо високий рівень міжпарламентських взаємин. Наголошуючи те, що Карпати в своїй суті є одне з найбільших гірських, скажімо, об'єднань Європи, а за географією це взагалі центр Європи. Сьогодні питання Карпат стоїть як не найактуальніше, з огляду на те, що для Європейського Союзу це є практично східний кордон, а для України, яка сьогодні вже робить перші потуги, перші кроки до євроінтеграції, це практично об'єднання наших зусиль. З огляду на те, що проблематика Карпатського регіону є практично однакова для всіх країн, які представлені в цьому, е, розуміємо, що з цієї гори Україна, а з тамтої гори, наприклад, Польща. І проблема екологічна, соціальна, інфраструктурна, проблема безробіття, бо насправді спільна проблема, проблема екології.
Спільна?
І таких проблем є величезна низка. Культурна проблематика, вихід овець на, там в гори, наприклад. Так, це є проблема, це ну, не проблема, але спільна культурна спадщина дуже близька однаково. Мені приємно, що на, на, на цю конференцію все-таки парламенти країн надіслали своїх дуже вагомих представників. Це і є, і, наприклад, Річард Горчик, голова комітету Європейської Європейського Союзу, це є Угорщина, це є і представники Швейцарії, це вже інша частина, це чому ми говоримо до Швейцарії, ми зараз дійдемо, тому що е, в Європі працює так звана альпійська програма, альпійська група, яка починалася з того, що альпійські держави, які мають стосунок до, е, до Альп, між собою об'єдналися і залучили всі можливості і фінансові можливості для розвитку, зокрема, альпійської групи. Така Саме так.
Це обмін досвідом для них.
Тому були представники Швейцарії, зокрема туризму, представники туризму, які приїхали на цю конференцію для того, щоб зрозуміти і поділитися досвідом. Ну, наприклад, ми так вже трошки перескочимо на туризм, залишимо в стороні парламентські взаємини, ми до них повернемося.
Будь ласка.
Наприклад, що сьогодні з цієї сторони Карпат, наприклад, снігу немає, а там з території України, наприклад, ще сніг є. І велика кількість туристів, які хочуть приїхати в Карпати, їм зручно приїхати в Карпати і покататися на лижах, мають знати, де це, цю інформацію взяти. І ми приходимо до ланцюжка, що має бути інформаційне забезпечення. І ось такі панелі, як парламентські, як бізнесові, підприємницькі, як наукові, до слова, були представлені, ну, на рівні, наприклад, ректорів університетів, Прикарпатський університет, були представлені е, Ужгородський університет, е, низка університетів е, польської сторони, з, з Польщі, там із Варшави, із Ряжева. Тобто велика кількість університетів також є зацікавлена. Ми прийшли до розуміння того, що окрім е, інфраструктурного забезпечення, а ми сьогодні говоримо про те, що, на превеликий жаль, з, з, зі сторони будь-якої держави, які включають Карпатський регіон, все-таки інфраструктурно є складно сьогодні забезпечити якісне соціальне перебування і соціальний захист навіть місцевого населення, починаючи від медицини, ну і закінчуючи навіть доїздом чи до школи, чи до роботи. Сьогодні ми говоримо про спільний інтерес, зокрема України в цьому, як політичний, як наше максимальне наближення до Європейського Союзу, так і Європейського Союзу залучення України і українського досвіду. Ми маємо цей досвід, зокрема щодо е, екологічних проблем, то, що вже Україна знає, то, що Україна пройшла, вона може ділитися цими проблемами, то, що науковими досягненнями, які має, скажімо, Україна в, в цій ланці, це є великі університетські групи, як Прикарпатський університет, ми згадували, це є і Львівські університети, Закарпатський е, університет, е, Буковина, і проблеми політичного характеру. Якщо ви знаєте, ось цей механізм прикордонного перетину, перетину є, в принципі, вже частково відпрацьований з Україною, з Польщею, Україною, з Так, він же, але, от, наприклад, питання, яке постало там, проблема оцього прикордонного переходу, який поступово нівелює механізми візувань.
Ну, після євро, зокрема, от дуже.
То, що сьогодні відчувають українці, як коли приїздять на кордон, ми практично є люди другого гатунку. З огляду на те, що е, європейці, умовно кажучи, е, представники Європейського Союзу йдуть по одному, е, по одній смузі, а не представники європейської, тобто українці, умовно кажучи, йдуть по іншій смузі. Е, Оцей прикордонний, приприкордонний перехід, він же є влагоджений. Люди, які мешкають на кордонах, які мають родини там з однієї сторони, з другої сторони, в них є вільніший перехід, який не передбачає, скажімо, таких великих кількість віз. Uh-huh. А ось, наприклад, порушували питання представники Буковини, Чернівеччини, от цього проблеми між Україною і Румунією є зараз ця проблема. Немає ось таких легких переходів кордоном там чи по роботі, чи по родинних стосунках, коли люди можуть одне до одного вільно, не ставлячи постійні, отримуючи постійні шенгенські візи для того, щоб перейти з кордону в кордон.
Пане Руслане, от хотів вас запитати, от, а ви сказали так, що це обмін досвідом, що це спільна мета, щоб розвивати Єврокарпатський регіон, але з іншого боку, чи все ж таки ви відчували, що ну, Україна із цими державами, які були присутні в якості там парламентських делегацій на конференції, ми є конкурентами? Тому що от ви приводили приклад снігу, те, що в, в Україні є сніг, за лінією кордону немає снігу, тобто нам вигідніше, щоб до нас приїхали туристи. Не, відчу... Не було такого відчуття насправді?
Ні, власне, що відчуття конкурентності немає. Тут була дуже гарна атмосфера. Хочу відзначити, що, зокрема, активну потугу нашого посольства в Польщі і консула нашого Мальського Маркіяна Зіновича, який практично був такий динамо-машина, динамо-рушій для організації з української сторони цієї конференції. Дуже цікаво, як наші дипломати також розуміючи проблематику. Я хочу наголосити на механізмі того, що е, ця конференція дає е, ці імпульси для Європейського Союзу, зокрема для керівництва Європейського Союзу, яке передбачає, що власне ось такі локальні е, для Європейського Союзу і для України ідеї спільності е, передбачають те, що саме ось такими конкретними кроками можна і просуватися близько навзаєм Європейського Союзу і України, зокрема. Uh-huh. В цьому контексті ми говоримо про передбачення так званої траси Віа Карпатія з півночі, практично від Балтики до Дунаю.
Для того, щоб можна було задіяти Карпати в цьому єврорегіоні і ставити найкращу, одну з найкращих трас, яка би дозволяла максимальний е, траса, яка би дала живлення цьому регіону, до якого було б дуже легко доїхати.
А без України це неможливо.
А без України цього неможливо. Тобто будь-який проєкт в будь-якій царині, який би ми не взяли, чи політичній, чи культурній, чи підприємницькій, бізнесовій, чи науковій, без такої складової, як Україна, неможливо. Тому mm-hmm. сьогодні е, в цій конференції і ми дійшли висновку для того, щоб максимально залучити, якщо в гуманітарній царині це є ідея спільності написання енциклопедії Карпат, залучаючи всі інституції, які є, і хто має прагнення і бажання для того, щоб зробити ось такий. Щодо інформаційності, зокрема, можемо говорити, я дякую нашому телеканалові, який відгукнувся на цю ідею. Е, якщо наші партнери вже між собою мають добрі взаємини в цьому напрямку, uh-huh. ну, наприклад, вони є спільний сайт, е, який називається там «Квартет». От чотири країни, найближчі до Євро... е, Карпатського регіону, зробили собі такий сайт чотиримовний, який будь-хто може з'ясувати, зокрема, туристичну галузь, екологічну галузь, медицинську галузь, там, де є вони найближчі. Що відзначено, що якщо ми гора за горою, умовно кажучи, а це є межа кордону, то мешканці не знають, що твориться за горою, а інформаційно вони можуть краще знати, що твориться в Чикаго.
Угу. А тут питання доступності інформаційних технологій.
О! Сьогодні в час інтернету, я думаю, в час супутників, в нас не буде великої проблематики. Нам потрібно йти до цього. Е, повертаюсь до наших парламентських взаємин, які до чого ми прийшли. Е, в парламентах цих країн, там і Словакія, і Польща, і Угорщина, а центр, скажімо, цікаво, що штаб-квартира Європа, Європи Карпат, ну, наприклад, у Відні. <clears throat> Зацікавлений серби так, також в цих інтеграційних процесах. Це практично сім-вісім країн, які є навколо і близько Карпат. Бо це для всіх дуже цікаво. Ну, я думаю, що ви зрозумієте, що Карпатський регіон за своєю потугою є дуже привабливий, з усіма можливостями, які його можна використовувати. Просто він ще не задіяний. Отож, ми прийшли висновку, що треба створювати так звану карпатську групу серед депутатів Верховної Ради України. Перш за все, на мою думку, я звертаюся до наших депутатів-мажоритарників, які обрані безпосередньо в тих регіонах, карпатських регіонах, для того, щоб об'єднати їх для спільності дій і залучити максимально до співпраці з карпатськими групами, представниками таких карпатських груп у всіх парламентах е, Карпатського регіону. Друге, звісно річ, звертаюсь і до е, фракцій Верховної Ради для того, щоб вони залучили тих людей, які є списковиками, але є, які мають бажання mm. або мають дотичність до е, Карпат як таких долучитися до цього. Оцей обмін навзаєм, е, підготовка певних законопроєктів, підготовка певного бачення спільного, як політичного, як законодавчого, дасть змогу залучити і вивести це на зовсім інший рівень. Ми з вами згадували щойно проблему переходу, міжкордонного переходу uh-huh. Буковини, Чернівеччини і Румунії. Як це визначати? На якому це рівні визначати? Як пробувати це вирішувати? Звісно річ, це найвищий законодавчий і виконавчий рівень держави. Тобто на місцевому рівні це не може бути вирішено. І ось такі групи, локальні групи, до слова, згадуючи, як Європа працює в такому напрямку, Європейський Союз робить певні програми з певних фондів, виділяючи на певні...
Угу. Тут важливо фінанси. Ви сказали про досвід України, але, вибачте, Україна без грошей.
Так, ми про це... О! Правильно. Сьогодні формується бюджет Європейського Союзу. Європейці, європейці собі дивляться, куди ж важливіше виділити гроші. І ось цей механізм виділення грошей на проект, так званий «Карпатія дві тисячі двадцять» він називається.
Угу.
Вони спеціально визначили слово «Карпатія», яке зрозуміло для всіх е, представників Карпатського регіону. Чи для угорців, чи для словаків, чи для українців. Е, слово «Карпатія» зрозуміле. Щоб не називати його по-іншому, дуже цікавий проект цей. І е, враховуючи це, що без України воно неможливо, але Україна може війти сюди своїми знаннями, своїм досвідом.
Угу.
Якщо ми маємо цей досвід, науковий досвід, якщо ми маємо е, інтелектуальний досвід, еколо-, екологія, екотуризм, е, підприємництво, захист, е, е, заповідники тощо, тобто ми також можемо долучитися до цього.
А вони потребують цього досвіду?
Звісна річ, неможливо відійти від цього. <clears throat> Ми з вами згадували там повені, який досвід України в подоланні цього.
Угу, звичайно.
Тобто ми на кожному кроці то, точно такий самий досвід науковий. Все-таки українці, українські науковці, це є передові науковці, зокрема Карпатського регіону.
Пане Руслан, не, не так багато часу залишається, багато інформації. От е, коли наступного разу ви збираєтесь?
Ми сьогодні робимо перший крок. Перший крок щодо створення Карпатської групи в парламенті України.
Парламент?
Після цього ми йдемо вже зразу з пропозиціями визначеними. Я звертаюся сьогодні до Міністерства закордонних справ для того, щоб максимально вивчити проблематику, яка вже сьогодні в нас є. І з цією проблематикою ми виходимо на взаємні пропозиції. Це дуже швидкий буде відповідь. Я думаю, що практично наступного місяця, вже в березні, буде спільна зустріч знову на рівні заступника голови Верховної Ради і віце-маршалика польського Сейму і Сенату, для того, щоб можна було продовжити максимально швидко. Тому що ну, Польща в цьому, в неї стрижневість має в цьому напрямку, і вона нанизує вже інші держави Карпатського регіону, вона як динамо-машина цього проекту. Тому я думаю, що ми максимально залучимо. І навзаєм хочу запросити наш телеканал для максимального конструктивної роботи з огляду висвітлення роботи як депутатського корпусу України, так залучення наших колег з інших парламентів для того, щоб ми могли проблематику хоча б такого невеликого району для України, як Карпатського регіону, максимально висвітлювали і в цьому напрямку і роботу інших парламентів.
Зрозуміло, дякую вам за розмову і бажаю успіхів.
Дякую вам.
Нагадую глядачам, що це була думка заступника голови Верховної Ради України Руслана Кошулинського. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.